У Марганці місцеві жителі понад 7 місяців без централізованого постачання питної води після підриву росіянами Каховської ГЕС. Людям доводиться ходити до очисних станцій. Надія набирає по 20 літрів питної, використовує її для приготування їжі.
Ну, з крану тече технічна вода, вона не придатна до вживання, бо вона там дуже високий вміст солі. Ну ось, чистенько беремо кожного дня, то хватає нам на потреби. Дуже полегше. Дуже, бо зараз ну, технічна вода нормально, а от питна то.
До цієї колонки ходить щодня і Юрій. Відстань від його будинку до станції – кілометр. Раніше купував воду в магазині.
Ну, оце я скільки візьму в дві руки, чотири бутилки, це 20 літрів. Через день, ну, тому що технічна вода є, а таку для питну та для посуди мить, оце таку воду набираю.
Зараз таких пунктів набору питної у Марганці 10. Про це розповів начальник насосно-фільтрувальної станції Сергій Хникін. Зі свердловин качають воду до фільтрів, після чого її можна вживати.
Ми вже кілька місяців проводимо спостереження. На кожній станції в середньому десь від 4 до 5 метрів кубічних води щоденно населення відбирає. От можете порахувати, це десь приблизно 500-700 людей можуть набирати щоденно.
Сергій Хникін каже, в планах встановити ще декілька подібних станцій у місті. На встановлення однієї потрібно близько 3 тижнів. У тих районах, де немає можливості облаштовувати такі точки набору, каже, продовжують підвозити питну воду в цистернах. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.